Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні я буду купувати щось в магазині за 1000 корун. Але я не все потрачу. Давайте я зараз собі візьму одяг. А, блін, бананку забув. Давайте зараз бананку знайду. Так, друзі, ось наша бананка, і зараз я одінусь і піду. Да, я зараз голий. Я все люблю роздіватись просто. А особливо літом я все люблю бути голим. Так, все у нас вже є. Давайте я надіну. Одітий. Ви скажете, чому я шкарпетки не взяв? Да, літом я люблю без шкарпеток бути. Бананку ще. Обязательно з бананкою йти. Це дуже обязательно. Туди ми кладемо наші 1000. І ще. О, я там буду класти телефон. Наприклад, коли буду у каси, ви будете. Я поставлю там на паузу. Що? А якщо телефон виключиться, буде просто капець. Ау. І так. Взуття, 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 взуття. Я тралала, тралала візьму. Не повністю тралалеро, тралала. Руку сюди. Надіну кросовки. Палка гребана, я тебе зараз свій пуфіндуй засуну. Решу, що тралала, тралала зміняється. Давайте зараз знайдемо якісь такі кросовки. Он! Ось вони. Я не повністю сказав, випадково на паузу нажав. Що, можемо вже, в принципі, йти? Все, я вже в магазин йду. Дверця була, дверця закрилась. Маємо ось цю кнопочку. Це нам обов'язково, но нам просто повезло. Зараз буде четверте патрон. Ну, ти там ще довго. Четверте патрол. Ліфту. Нажимаємо на кнопочку. А, блін, я на ту, на ось цю. Фух, я вже подумав, що все. Я Дафтін. Вибрався із ліфта. І так. Ось ми і на дворі. Ми в магазині. О, лабубу, лабубу. Телефон. Лабубу ми взяли. Давайте щось далі. Те-те-те-те-те. Взяла.
І так, ось наш релаксик. А що далі виберемо? Не знаю. О. Ні, я не можу це все тримати. Давайте вже на касу підемо. Ось що я, коротше, купив. Ми сьогодні не всі потратимо. Ладно, друзі, всім па-па!